Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Сьогодні я знаходжуся в місті Олександрія. Запрошую вас до парку на екскурсію. Кому цікаво, заходимо, будемо насолоджуватись красотою. Отака красота: бегонія, чорнобривці і сальвія. Ну і, звичайно, берізка. А ні, це, мабуть, вишня. Мабуть, китайська вишня. Ось так оздоблені клумби, гарно підібрані гарні кольори. Тут також бегонія, базилік. Дуже гарно. Ось така красота знову, така гарна клумба. А ми продовжуємо далі екскурсію. Такі лавочки поставлені для відпочинку. Також є бак для сміття. Клумбочки гарні, всі підібрані гарно кольори. Гортензія. Лиш починає розцвітати, вона так трошки тут затінку. Так, от такі, такі красотки тут. Така клумбочка гарна із бегонією і самшитом. Хто знає, як дерево називається, пишіть в коментарях. А я вам дарую красу ось таку знову. Красота.
Ось такі чорнобривчики, друзі, які ж красунчики. Погляньте, тут їх же ж ціла куча. Так, є ще іншого кольору, ось такі лимонного. І також з базиліком гарно оздоблено. Так, друзі, ось дарую вам такий букет сальвії. Тримайте. Так, друзі, ось така ще краса. Будь ласка, погляньте, скільки вкладено праці. Низький уклін тим людям, які зробили нам таку красу. Гарна така роза ця сімейна. У мене не такого кольору, а це прямо червона така красуня. Так, тепер петуніки. Не знаю, чи петуніки, чи віолки, як вони звуться, ну така краса. Ой, <laughs> рай, квітковий рай. Дуже гарно, не хочеться йти з парку, така краса. А тут інші вже троянди. Тут троянда такого кольору. Теж гарна дуже, розового кольору. Красотулька. І також петуніки біля неї. Красота. Бачите, як гарно. Ну що, будемо милуватися сьогодні квітами. А під цією клумбою донизу висаджені ось такі бігоніки красиві. Далі йде клумбочка отакого кольору красавиця. Теж бегонія і, хто знає, як звуться ці, схоже листя на полинь. Так.
Я ж Богданом поділитися мені.
А тут ще іншого виду. Отож, може, це й не бігонія, може, це вербена? Хто знає, ану пишемо в коментарях. Сьогодні у вас таке святкове відео, я вам його дарую. Приїхала на зустріч з підписницею своєю і тому вам показую таку красотінь. О, бачите, як гарно. Шаровидна ось така культура декоративна. Красива, цвіла, але вже відцвіла. І який колір навіть ніде не видно. Думаю, що білий. А, знайшла ось, друзі, отаким кольором цвіла біленьке. Ялинки голубі, які красуньки, гляньте. Так. З цього боку знаходиться дитяча, дитяча площадка з різними атракціонами. А ми йдемо далі.
Чим? Ну, та вона нічого не буду сказати. Заїкається. Плаче в тому.
Ой, красота. Гарно знімати, де холодочок. Багато кущів, багато дерев, ось липа декоративна, бачите, цвіте. Розцвіла гарна гортензія біла. Тут, я думаю, мені жовтий квиток не дадуть, як у нас у Кропивницькому я отримала два, а тут без квитків. <laughs> Тут по-іншому трошки така краса. І знову такі красотульки клумби. Красота.
Так, дівчатка, зустріч з підписницею. Підписниця не забажала показувати своє обличчя, тому що вона людина знатна, тому не хоче. Так що ось така в мене зустріч сьогодні. Світланко, дякую тобі за зустріч. А ми йдемо далі, друзі, йдемо далі.
Сестра вийшла, а вона каже: "Чого ти без губей прийшла?"
Хочу зняти повністю вам, друзі, цю клумбочку. Погляньте, якої вона форми. Полумісяцем і ще тут насаджені бегоніки. Ну, це сто відсотків бегонії, бо бегонії я знаю. Така красота. Так, показую вам, друзі, фотозону ось. Це така фотозона. Дуже гарно, дуже гарно. Приїжджайте. Так, ідемо далі. І по ходу я вам показую, ялиночка щось похилилася, але її спасли, підв'язали. Молодці працівники. Красиво тут, дуже красиво. Я задоволена таким, такою красотою. Так. Ну що, друзі, дякую вам за увагу, за те, що продивились відео від початку до кінця, поставили лайк, написали коментар. До другої серії. Буде друга серія.